Біля приміщення Рожнятівської територіальної громади зібралися жителі сіл Верхній та Нижній Струтин, які виступають проти видобування солі у родовищі поблизу їхніх сіл. Житель Верхнього Струтиня Роман Перегіняк каже, побачив на сайті «Прозоро продажі» інформацію про проведення аукціону з продажу дозволів на користування надрами ділянки Верхньострутинського родовища. Там зазначено, що перемогло в аукціоні товариство з обмеженою відповідальністю Міжнародний інститут проблем управління та фінансових ризиків. Йому надали дозвіл на геологічне вивчення та дослідно-промислову розробку родовищ на 5 років. Замовником аукціону є Державна служба геології та надр. Роман Перегіняк каже, хвилюється, що видобування солі може мати негативні екологічні наслідки для його села.
Люди категорично проти цього, так як буде йти вимивання пластів солі, і це буде грозити не за рік, не за два, а так 5, 10, 15, 20 років буде грозити екологічній катастрофі. Пропадання води з криниць, засолювання річок і засолювання ґрунтів.
Чому ви думаєте, що воно може мати такі наслідки?
Ну, так як ми маємо приклад місто Калуш, там видобування солі до чого призвело, ну так само і буде в нас.
Житель Нижнього Струтиня Роман Годованець каже, також не хоче, аби поблизу його села видобували сіль та не готовий іти на компроміси.
Дивіться, робоче місце. Я думаю, що навіть в нас немає таких спеціалістів. Я думаю, що навіть якщо вони щось там будуть робити, вони завезуть своїх спеціалістів. Тобто в нас немає таких серйозних спеціалістів, що от, ну, мають такі, як то кажуть, практику в таких роботах. Вони привезуть своїх спеціалістів. По-перше, це заради тих робочих місць, ради тих, що будуть мати зарплату, наприклад, люди, добре. Це, в принципі, з одної сторони добре. Але з другої сторони, якщо порівняти, яка буде проблема після цього, то воно ні в які рамки не вкладається.
Староста Нижнього Струтиня Андрій Кравців каже, жителі села також не задоволені тим, що їм не повідомили про наміри Міжнародного інституту проблем управління та фінансових ризиків щодо вивчення та розробки родовища. Відтак зараз вони підписують лист з проханням не допустити видобування солі поблизу села, який планують передати депутатам Рожнятівської територіальної громади, щоб вони на сесії звернулися до президента та Держслужби геології та надр. Зараз лист підписали 60% місцевих жителів.
Знаю, що є різні, є шахтні способи, є кар'єрні способи, ну, які, можливо, можна вислухати і там йти на якийсь компроміс. Тим більше, коли приїжджають люди і говорять з громадою. А коли ти розумієш, що тебе ставлять перед фактом і невідомо, що після того стане, то нам ні ці кошти, ні якийсь там розвиток таким шляхом не потрібний.
У селі Верхній Струтин готують такий же лист звернення з підписами місцевих жителів, розповідає староста Ігор Шурло, а також показує, де розташована ділянка Верхньострутинського родовища, на користування надрами якої надали дозвіл через аукціон.
Це орієнтовно близько 139 гектарів, наскільки подано в заявці на аукціон. Це територія, яку ви можете подивитися між селами Верхній Струтин та Нижній Струтин. Далі вона протягується У лісові масиви до села Ясиновець Дубівської громади і частково охоплює і територію ще однієї сусідньої Спаської громади.
На зустрічі з жителями Нижнього Струтиня і Верхнього Струтиня голова Рожнятівської громади Василь Рибчак сказав, що також проти видобування солі у Верхньострутинському родовищі.
Ми в цьому процесі перешкодити не можемо. Якщо вони продали, якщо інвестор такий, ну, Донецький, як ви кажете, чи хто там виграв, це не цей, він мусить зрозуміти, що йому треба працювати з громадою. Йому цього нічого, ліцензія йому нічого не дає без... То, дивіться, я ще раз пояснюю. Після того, як він виграє ліцензію, він не може провести видобуток, допоки не заключений договір оренди на земельну ділянку. Я наскільки трохи вже вивчав це питання, сам більше стосується, нам треба більше переживати, щоб обхід громади це не вийшло, тому що це землі більше лісового фонду. Це не землі нашої громади, це землі лісового фонду. Тому нам ще також треба, я вже сьогодні сидів, аналізував, звернутися до Агенції лісових ресурсів України про те, щоб вони не надали такий дозвіл оренди.
За словами доцента кафедри хімії середовища та хімічної освіти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Миколи Матківського, спочатку інвестор проводитиме геологічне вивчення родовища, аби дізнатися, чи буде йому економічно вигідно видобувати тут сіль, опісля визначатиме, яким способом можна його розробити. Аби зробити висновки, чи матиме видобування солі у цьому родовищі небезпечні екологічні наслідки, потрібно дочекатися результатів досліджень, каже Микола Матківський.
Все залежить ще і від технічної начинки. Тобто, якщо не шахтний спосіб, то мінімізуються екологічні проблеми. Так? Якщо буде свердловинний метод добування. От. Це позитив, якщо свердловинний. Далі постає проблема оцінка пласту. Який він? Я скажу так на хлопський розум, густий, рідкуватий, пульповий і так далі. От. Тобто, якщо він твердий, то значно менші бо проблема буде, очевидно, в тому, що, скажімо, вода дійсно може тікати.
За даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, Міжнародний інститут проблем управління та фінансових ризиків зареєстрований у Донецькій області. Контактний номер, вказаний при реєстрації, недійсний. Ми надіслали інформаційний запит у Держслужбу геології і надр, щоб дізнатися, чому там вирішили продати дозвіл на користування надрами частини Верхньострутинського родовища. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.